Hello! Як і обіцяла в минулому випуску, сьогодні я розкажу про те, як офіційно приїхати в Сполучені Штати, як тут жити і працювати два роки за програмою United for Ukraine або програмою гуманітарного пароля. Почнемо з самого початку. Для цього вам необхідно мати українське громадянство, закордонний паспорт, знаходитись за межами Сполучених Штатів та мати спонсора або поручителя. Поручителем є та людина, яка є громадянином Сполучених Штатів та зможе заповнити для вас форму I сто тридцять чотири або Declaration of Financial Support, як її ще називають. Виглядає ця форма таким чином. І ця форма дає вам змогу в'їхати на територію Сполучених Штатів, не маючи жодної візи. Цю форму ви можете знайти на офіційному сайті U S C I S або також за посиланням під цим відео. Після того, як спонсор заповнив форму I сто тридцять чотири, буквально на наступний день вам приходять такі листи. Один лист містить повну інформацію про вашого поручителя, а в іншому ви зможете знайти покрокову інструкцію, як створити ваш аккаунт на сайті U S C I S. В принципі, це ваш наступний крок. Створюєте аккаунт на сайті U S C I S спочатку. Переходите за посиланням з листа, створюєте новий аккаунт, реєструєтесь як на будь-якому сайті, додаєте нову справу та обов'язково вводите номер цієї справи. Номер цієї справи ви зможете знайти в листі у верхньому лівому куті, який також ще називається Receipt Number. Після того, як ви створили справу, відкриється вся ваша інформація, яку попередньо заповнив спонсор. Обов'язково перевіряєте її, звіряєте, якщо щось невірно, редагуєте та підтверджуєте. Після цього необхідно буде пройти такі кроки: підтвердити вакцини та усі прививки. Там мають бути кір, поліомієліт та ковід. Перевірили, обрали ваш варіант з випадаючого списку та підтвердили. На всю цю процедуру у вас є дев'яносто днів з моменту отримання першого листа. Ось і все. Вітаю вас! Тепер протягом одного-двох днів в ваш особистий кабінет, вкладку «Нотатки» вам прийде документ, який називається Travel Authorization. Виглядає він ось так. З цим документом у вас є дев'яносто днів, щоб купити квиток та летіти в Сполучені Штати. По прильоту у Сполучені Штати візовому комісару вам необхідно буде пред'явити український закордонний паспорт та документ Travel Authorization замість візи. Після цього вас заведуть в спеціальну кімнатку, де знімуть відбитки пальців, сфотографують та від-, ви відповісте на спеціальні запитання з приводу ваги, зросту, кольору волосся, очей і так далі. І далі, нарешті, ви почуєте таку довгоочікувану фразу «Welcome to United States». Ось і все, це дійсно так просто. Але якщо у вас залишились запитання, задавайте їх у коментарях, і я обов'язково відповім. Підписуйтесь на мій канал, ставте дзвоник, щоб не пропустити наступний випуск, у якому я розповім наступні кроки, як зробити Social Security Number, Work Authorization, як знайти квартиру, машину і так далі. Па-па!